Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Зараз я збираюсь іти мити голову, бо сьогодні ввечері я їду до Львова. Сьогодні двадцять третє серпня і я вітаю вас усіх з Днем Державного прапора, а харків'ян вітаю з Днем міста. Їду до Львова я у гості, там у мене зараз живе кум з родиною, у нього дружина і донечка. А також приїде моя кума і похресниця, і маємо весело провести цей лонг-вікенд разом. А завтра День Незалежності, плануємо гуляти по Львову, тож я вам а, покажу. Давно вже не було в мене на каналі відео про Львів, а, то цього разу випала така нагода і візьму вас з собою.
Я вже в потягу їду, ледь не запізнилася, довго не могла викликати таксі. А потім там ще ремонт дороги об'їжджали, і щось мені останнім часом не щастить, і уклон дуже довго викликається, при тому в різних містах України. В купе зі мною їде хлопчик рочків вісім, дуже гамірний, і записати щось без галасу – це прям цілий квест. Ми вже в Івано-Франківську. Тут стоянка потяга тридцять хвилин, тому я вийшла погуляти по платформі, щоб не сидіти в потягу. Ходжу туди-сюди, нагулюю свої п'ять тисяч кроків, які я зараз проходжу щодня. Вже скоро захід сонця і небо таке просто фантастичне. Вирішила зняти на згадку собі і вам показати. Єдине, що, можливо, поганенько видно, тому що вікно в потягу, ну, прям дуже брудне. Я доїхала. Привіт, Львів!
Сьогодні двадцять четверте серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю, щоб наша країна залишалася вільною, незалежною і соборною. Зі святом, друзі!
Ми вже в центрі, сходили в копальню кави, попили кави і зараз йдемо у природознавчий музей. І ще з такого боку шматочок площі Ринок. Побули в музеї, але я там щось на відео нічого не знімала. Може, зараз фото вставлю. І йдемо в океанаріум. Там спробую познімати. Ми вже в океанаріумі, дивіться, які акули. Перепрошую, на фоні може бути досить голосно. Сьогодні вихідний, багато діток, вони у захваті від того, що бачать, і досить яскраво, і досить голосно, гучно вони проявляють свої емоції, діляться своїми враженнями з дорослими. Я думаю, дорослі теж у захваті від того, що бачать, просто вони більш стримані.
Тут все гарно зроблено, дуже цікаві рибки, акули у всіх визивають захват, бо так близько, мабуть, ніхто ще їх не бачив із відвідувачів. А ще тут є черепаха. Якщо мені зараз пощастить і вона пропливе десь у кадрі, то я вам її покажу. От, от, зараз, зараз вона буде, дивіться, яка гарна, величенька така черепаха. Також вона визиває велике захоплення, і всі такі черепаха, черепаха. Так, отака вона. Ще мені пощастило ось так зблизька її зафільмувати, показую вам також. Так цікаво, багато різнокольорових риб, якісь рослини незвичні, ну якісь водорості. І стоїш біля цих акваріумів і залипаєш просто. Які гарні скати ще у поєднанні з цими помаранчевими рибами, дуже чудернацькі такі в крапинку. Гарні дуже, дуже. Аксолотл. До вчорашнього дня я навіть не знала про існування такої риби, але моя хрещениця від них просто у захваті. І, звісно, ми тут залипли. Як я зрозуміла, що це альбінос. Бувають такі темні види, а цей біленький з таким рожевим. Риб тут на будь-який смак, діткам дуже подобається, тому рекомендую. З нами восьмирічна дівчинка і дівчинка трьох років. І навіть трирічка залипала, розглядаючи цих рибок. Найбільше їй хотілося побачити Немо. І ось їх тут цілий акваріум. Ну і на кінець патріотична риба до Дня Незалежності України в кольорах нашого національного прапора.
Добрий ранок, точніше він не добрий. Сьогодні двадцять шосте серпня, і русня знову завдала масованої атаки ракетами і шахедами по території України. І а, зараз ще триває повітряна тривога. Знову били по енергетичній інфраструктурі і, мабуть, будуть відключення світла у нас знову. Ми чекаємо, чекаємо, поки закінчиться повітряна тривога, щоб поїхати у центр ще погуляти. А сьогодні я маю вже їхати увечері у Чернівці і дуже сподіваюся, що повітряна тривога закінчиться і ми ще матимемо змогу поїхати погуляти у центрі, попити смачненької кави. Я тут сховалась під вишнями від дітей, <laughs> від дівчаток, бо вони дуже голосні. Але тут вітер, сподіваюсь, вам буде мене чути. Е, і дуже сподіваюся, що ще трошечки покажу вам Львову сьогодні, що ми таки вийдемо в центр, що повітряна тривога закінчиться якнайшвидше, бо час спливає дуже швидко і вже скоро потрібно буде йти на потяг.
Був відбій тривоги, ми швиденько зібралися і поїхали в центр. І зараз ми уже в підземіллі гарнізонного храму. Тут досить цікаво, проводять екскурсії, але ми прийшли без екскурсії, просто самі ходимо, гуляємо, роздивляємось. А це наверху невелика експозиція. Далі ми рухаємося в сторону королівських зал, хочемо відвідати і подивитися. Мені найбільш цікаві ось ці старовинні меблі. Я б і зараз деякі з них використовувала в інтер'єрі. Також цікаве вбрання того часу та інші музейні експонати, які тут можна подивитися. А ще зачаровують картини, такі гарні, такі реалістичні, краще за будь-які світлини, зроблені на айфон. Привітик вам від мене! Ще трішки площі Ринок, жовто-блакитні кольори, гарний літній день. Ще б хотілося жити у мирній країні без війни. Все, прогулянка закінчилася, їду збирати речі і на потяг.
Вчора приїхала о десятій вечора, світла вже не було, і я десь там о пів на дванадцяту лягла вже спати. А сьогодні встала о шостій ранку і зараз іду мити голову, приймати душ, бо світла потім знову не буде. Наразі так. Дуже, дуже шкода тих людей, які постраждали під час обстрілів. Наразі, наразі якось так. Була рада відвідати Львів, була рада побути зі своїми знайомими, гарно провести час. Лише шкода, що такі моменти з обстрілами, вони засмучують дуже сильно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бережіть себе. Зустрінемось з вами у нових відео. Всім па-па!